Хіба самому написать таке послання до себе, та все дочиста розказать, усе, що треба, що й не треба. А то не діждешся його, того писання святого, святої правди ні от кого, та й ждать не маю от кого. Бо вже б, здавалося, пора, либонь, уже десяте літо, як людям дав я кобзаря, а їм неначе рот зашито. Ніхто й не гавкне, не лайне, неначе й не було мене. Не похвали собі, громадо, бо з неї, може, обійдусь, а ради жду собі, поради. Та, мабуть, в яму перейду з москалів, а не діждусь. Мені було аж серце мліло, мій Боже милий, як хотілося, щоб хто-небудь мені сказав хоч слово мудре, щоб я знав, для кого я пишу, для чого, за що я Вкраїну люблю, чи варт вона огня святого, бо хоч зостарююсь за того, а ще не знаю, що роблю. А більш нічого я не знаю, хоч я за це і пропадаю тепер в далекій стороні. Чи доля так оце зробила, чи мати Богу не молилась, як понесла мене, що я, неначе лютая змія, розтоптана в степу здихає, заходу сонця дожидає. Отак то я тепер терплю, та смерть зі степу виглядаю. А за що? Їй Богу, не знаю. А все-таки її люблю, мою Україну широку, хоч я по їй і одинокий, бо, бачте, пари не найшов, аж до погибелі дійшов. Нічого, друже, не журися, в дулевину себе закуй, гарненько Богу помолися, а на громаду хоч наплюй, вона капуста головата. А втім, як знаєш, пане брате, не дурень, сам собі міркуй.